97 група. Так, дивіться, минулого разу ми заплутались трошки з цією вправою. Чому? Тому що в нас було декілька елементів, які нас плутають. Наприклад, ми точно плутались в тому, що у нас з'явилось модальне дієслово. Через те, що воно, якщо йде в парі з іншим дієсловом, при відмінюванні у нас буде змінюватися лише модальне дієслово. Інше дієслово, яке йде з ним в парі, воно змінюватися не буде. Давайте приклад. У нас модальні дієслова – це volere, potere, dovere і іноді ще до них приєднується дієслово sapere.
Sapere.
Наприклад, devo uscire, devi uscire, deve uscire, dobbiamo uscire. Тобто ми бачимо, що зелене слово, тобто модальне у нас зелене, зеленим я виділила, модальне слово в нас буде змінюватися, а те, яке йде разом із ним, воно не змінюється. І саме модальне дієслово в нас буде вказувати на те, хто робить дію. Ну, до цього все зрозуміло, правильно?
Да.
Добре. Далі в нас що з'явилось? Якщо мова йдеться про зворотні дієслова із модальними. Зараз візьмемо для прикладу слово одягатися, vestirsi. Чим відрізняється зворотнє дієслово від звичайного закінченням? І тим, що дія направлена на того, хто його робить ту дію. Наприклад, якщо я йду одягатися, то я йду одягати себе, так? Я не йду одягати дитину, я йду одягатися себе. Тут все зрозуміло, так? Тобто дія направлена на того, хто її виконує. Окей, дивіться, це наше ся, одягатися, а не одягати. Так, оце частинка ся в кінці, а це буде італійською si. І коли ми відмінюємо дієслова, якщо в нас зрозуміло, до кого відноситься, хто робить дію, то якщо в нас є така інформація, іноді це може бути навіть без модального дієслова, навіть окремо, ми будемо змінювати оцю частинку ся італійською si на mi, ti, si чи vi, si, тобто в залежності від того, хто виконує дію, до якої особи воно відноситься. Наприклад, я повинна одягатися. Я не кажу devo vestirsi, я кажу devo vestirmi, бо у мене є ознака того, хто робить дію. Я буду робити дію, я буду одягати себе. Тому оця si Вона буде змінюватися на mi, бо роблю дію я. Якщо, там, наприклад, ви повинні вдягатися, ви це voi, і в нас буде dovete. Якщо я розумію, до кого відноситься це вдягатися, то в мене ця si, бачимо, у нас тут ця si, буде змінюватися на vi, тому що до ви, там, де ви, ну, багато людей, у нас буде частинка саме vi йти. Тому dovete vestirvi. Ну, тут все зрозуміло.
Ну, тут да.
Так. Да, зрозуміло.
Якщо ми, у нас буде
Dobbiamo vestirci.
Так, якщо ми, у нас буде dobbiamo vestirci. І дивіться, що в нас іде за прикол з зворотніми дієсловами, коли вони використовуються разом із модальними, що в нас буде? У нас може бути разом із модальними, це стосується зворотних дієслів, у нас може бути подвійна позиція. Наприклад, я тут в прикладі, ну, щоб не дуже заморочуватися, вказала лише одну позицію. Ну, і в нас ця зворотня частинка йшла в кінці. Але якщо мова йдеться про зворотні дієслова, возвратні глаголи, які використовуються з модальними дієсловами, модальні глаголи це ті, чотири, які я виокремила зеленим. Volere, potere, dovere, і іноді до них відноситься sapere.
Угу.
Це ці чотири дієслова модальні. Тобто, коли в нас є зворотнє те дієслово, яке вказує дію на себе, і один з цих чотирьох, тоді в нас може бути подвійна позиція зворотньої частинки. Вона може йти в кінці дієслівної групи, тобто в кінці другого дієслова, як ми бачили в прикладі, так? Або вона може виноситися наперед. Тут що не зрозуміло?
Ні, вже це зрозуміло.
І у вправі,
<laughs> Будемо на прикладах тренуватися.
Ну,
і у вправі вам треба було зробити що? Вам треба було, якщо, наприклад, тут є якась фігня, ну, є місце для дієслова, так? І дужечки, то це означає, що може бути ж інша позиція.
Угу.
Тобто ви пишете у вправі подвійну позицію.
ну да, два варіанти. Мгм.
Тут все зрозуміло зараз?
Да.
Угу.
Давайте ще раз на цю красу глянемо. І ви мені точно підтвердите, що нема питань.
Мгм.
Зараз трошки зменшу, щоб все влізло. Боже, яка краса, як я це малювала. Дивіться, тут точно нема питань?
Немає.
Ні, то ми, в принципі, ми ж запам'ятали, що модальні дієслова, вони міняються, а дієслово не міняється. А от з цими вже просто, вже ти нам показала, що можна міняти, виходить, і ще в кінці додати оцю частичку до дієслова.
Угу.
Ну, саме дієслово теж ж залишається.
Або в кінці, або в началі ставимо.
Да, або в началі ставити, і тоді, згідно правилу, не міняється ж друге дієслово.
Угу. Дивіться, є ще один прикол. Ну, я цього не бачила пояснення в жодному підручнику, але я це поясню. Це буде, ну, один із наступних пунктів. У нас є ще такий прикол, коли за формою дієслова зрозуміло, до кого воно відноситься, за формою зворотнього дієслова. У нас зрозуміло, до кого воно відноситься, але не буде стояти модального дієслова. І все одно ми будемо змінювати оце «si» на mi чи VC. Це в нас буде ну, трошки пізніше, мабуть, наступний раз ми дійдемо до цього. Сьогодні нам є ще чим зайнятися. Так. Тут точно все зрозуміло, йдемо далі, так?
Так.
Це да.